Польща завершує головування у Раді Євросоюзу. Останнє засідання під керівництвом Варшави відбулося 26 червня. Чого вдалося досягти країні за півроку і які рішення стосувалися України, розкаже моя колега Юлія Гунько.
45 тисяч гостей, 22 неформальні ради міністрів країн ЄС, понад 400 зустрічей на різних рівнях, запровадження санкцій проти Росії та узгодження 18-го пакету, а також перерахунок значних коштів Євросоюзу на оборону. Такі ключові успіхи головування Польщі у Раді ЄС відзначила заступниця міністра у справах Євросоюзу Магдалена Собков'як-Чернецька.
My zaproponowaliśmy to bezpieczeństwo w 7 filarach i w 7 filarach dowieźliśmy konkrety.
Ми запропонували гасло «Безпека на семи стовпах», і у сімох пунктах ми навели конкретику.
Druga rzecz, prezydencja siada u szczytu stołu i kieruje negocjacjami pomiędzy 27.
По-друге, головуюча країна очолює стіл переговорів і керує ними між 27 країнами.
My to zrobiliśmy nadzwyczaj sprawnie, bo mówię, w rekordowo krótkim czasie.
Ми зробили це надзвичайно ефективно і у рекордно короткий час.
Kwestia programu SAFE, czyli dodatkowych pieniędzy.
Головувати у інституції Польща почала 1 січня 2025 року. Сім стовпів безпеки, на яких сфокусувалася країна – це військова, енергетична, економічна, продовольча, інформаційна та цивільна, а ще охорона здоров'я. Серед її пріоритетів також була і підтримка України, зокрема, старт переговорів про членство. Про це йдеться у спільній заяві лідерів України та Польщі від 15 січня 2025 року.
Польща сприятиме процесу приєднання України з метою відкриття кластера 1 «Основи» та за можливості інших переговорних кластерів.
Втім, незважаючи на виконання Києвом технічних вимог, адвокацію країн-партнерів, а також підтримку з боку Єврокомісії, перший кластер для України заблокувала Угорщина. Як аргумент привела опитування своїх громадян, де 95% висловилися проти. Однак керівництво ЄС одностайне – Україні місце в спільноті.
Despite incredible difficult circumstances, the Ukrainian government is carrying out reforms and in impressive.
Незважаючи на надзвичайно складні обставини, український уряд проводить реформи хорошими темпами, тому настав час активізувати наші зусилля.
Піврічну роботу Польщі у Єврокомісії охарактеризували як складну, але таку, що завершилася успіхом. За словами Урсули фон дер Ляєн, Варшаві вдалося ухвалити 37 законодавчих актів та досягнути домовленостей щодо прийняття ще 18. А ще Польщі швидко вдалося узгодити програму позик на оборону Security Action for Europe. Інструмент передбачає 150 мільярдів євро на закупівлі військового обладнання. В свою чергу прем'єр Польщі Дональд Туск підкреслив, Європа вирішила збільшити видатки на оборону до 5% ВВП, зробила ставки на захист кордонів і змінила підхід до міграції.
Polska prezydencja uświadomiła także wszystkim naszym partnerom, że nadszedł czas, kiedy Unia Europejska, czy Europa jako taka, musi zacząć o sobie myśleć także w kategoriach zdolności do obrony, do kontroli terytorium, do kontroli granic.
Я дуже радий, що польське головування домоглося усвідомлення, що сьогодні Євросоюз має бути чимось іншим, ніж раніше, що має подбати про оборонні можливості, про власні кордони, безпеку своєї території. Це фундаментальні зміни в мисленні, і ми пильнуватимемо, аби з цього шляху ніхто не звернув.
Że świat nie do końca kupił nasze wizje i marzenia, to znaczy, że będziemy.
І додав, у європейських лідерів склалося враження, що, цитую, «шанс того, що Європа і США знову діятимуть солідарно щодо політики санкцій проти Росії та підтримку України, став більш реальним. І це для нього хороший сигнал, що солідарність з Україною, яка бореться, стала нормою». А вже 1 липня головувати у Раді ЄС розпочне Данія. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Отож, сьогодні останній день головування Польщі у Раді ЄС, і про підсумки головування, і про те, чому у Брюсселі на останньому саміті Євроради країни так і не змогли узгодити 18-й пакет санкцій проти Росії. Про це запитаємо українську журналістку, яка постійно працює у Брюсселі і знає всі тамтешні інсайти, Тетяна Висоцька на прямому зв'язку. Тетяно, вітаю. То як з Брюсселю виглядають підсумки польського головування в ЄС?
Вітання, студія, вітання з кулуарів Ради ЄС. Якраз за моєю спиною емблема головування Польщі, яка висить тут в останній день, тому що завтра вже починає головувати Данія. І, власне, результати головування Польщі вважаються приголомшливо позитивними, тому що, власне, з ким не обговорюєш це питання, всі говорять, що головування було дуже успішне. І минулого тижня, якраз коли тут відбувався саміт Європейської ради, саміт лідерів Європейського Союзу, можна сказати, в ніч з четверга на п'ятницю, коли відбувалася фінальна прес-конференція, до журналістів вийшов прем'єр-міністр Польщі Анджей Дуда, Дональд Туск, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніо Кошта. І, власне, вони перше, що зробили, це підбили підсумки польського головування. І, власне, Урсула фон дер Ляєн заявила, що головування було складним, але дуже успішним. І сказала, що Польща продемонструвала європейському континенту силу польської щедрості та солідарності. Власне, під час польського головування було прийнято два пакети санкцій. Це 16-й і 17-й пакет. Практично готовий був 18-й пакет санкцій, який не прийняли через блокування Словаччини, але про це трошки згодом. І, власне, можна сказати, що головним кредо Польщі під час головування була безпека, безпека Європейського Союзу. І якраз щодо безпекових питань Польща просунулась просто на відмінно. Була прийнята європейська програма оборонної промисловості на загальну суму 800 мільярдів євро, і вже 16 держав ЄС Висловили бажання брати участь у цій програмі. В програму Європейської оборонної промисловості входить менша програма SAFE. Це 150 мільярдів євро можливість взяти кредити на оборонні закупівлі та виробництво зброї та боєприпасів. І якраз в програмі SAFE може брати участь і Україна. Власне, Урсула фон дер Ляєн заявила, що фантастичним є результат, що програму SAFE було затверджено лише за рекордний 71 день. І ще багато інших моментів було під час польського президентства. Зокрема, наприклад, програма Repower EU, яка має на увазі повністю позбавитися, повністю відмовитися від російських енергоресурсів у Європейському Союзі і, зокрема, від російського газу до 2018 року. І ось, власне, ця програма Repower EU, яка була затверджена за польського головування, і стала цим наріжним каменем, який не дозволив минулого тижня затвердити 18-й пакет санкцій проти Росії, тому що Словаччина, яка дуже залежна від російського газу, стала виступати проти того, щоб повністю від нього відмовлятися, тому що, по-перше, вона боїться, що для неї газ стане дорожчий, тому що газ з інших джерел доведеться транспортувати Європою і платити за транспортування. По-друге, у Словаччини укладені довгострокові контракти з «Газпромом», і Братислава переймається тим, що якщо ці контракти треба буде до 2028 року розірвати, то Словаччина вимушена буде платити від 16 до 20 мільярдів євро «Газпрому» лише за те, що вона не купуватиме російський газ. І оці питання Словаччина піднімала неодноразово перед Єврокомісією, але оскільки питання економічні і Repower Europe вирішуються лише кваліфікованою більшістю, то заблокувати саме питання забезпечення в Європі газом Словаччина не може. А ось заблокувати пакет санкцій, де необхідно unanimity, тобто одноголосне затвердження пакету, це Словаччина зробити могла, і вони абсолютно не приховуючи, словаки казали тут в кулуарах, що ми не проти санкцій проти Росії, ми підтримуємо санкційний тиск проти Росії, але ми хочемо, щоб з нами серйозно поговорили про те, як компенсувати нам втрати від російського газу, який ми не будемо отримувати після 2028 року. Тобто йде така зараз економічна торгівля, заручником якої стали санкції проти Росії. І можна сказати, що ось свіжа інформація, що цього тижня, 3 липня, до Братислави приїде делегація від Єврокомісії і будуть уже більш предметно, технічно, на технічному рівні говорити саме про те, яким чином Словаччина може компенсувати втрати від того, що вона припинить отримувати російський газ у майбутньому. І будемо все-таки сподіватися, що ці технічні перемовини задовольнять нарешті Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, і він дасть зелене світло на те, щоб 18-й пакет санкцій був вже затверджений. Але затвердженим він буде, на жаль, все ж уже не за польського головування, а за головування Данії. І отже, можна сказати, що польське головування було дуже позитивним. І ще один момент, який був наведений на прес-конференції, цікавий факт, що ще 15-20 років тому Польща тут у Раді ЄС пропонувала створити і енергетичний союз, відмовитися від російських енергоресурсів, і спільні оборонні закупівлі. Це також була польська ініціатива десь 15 років тому. І якраз зараз можна сказати, що польські мрії стали європейською реальністю. Ось таким і став результат польського головування у Раді ЄС з 1 січня по 30 червня 2025 року. Студія.
Дякую. Це була Тетяна Висоцька з Брюсселю.